У Тернополі ростуть маленькі Платон та Аліка. Такими та ще рядом рідкісних імен назвали діток в нашому місті у 2013-му.
З рідко вживаних імен з початку 2013 року були такі імена, як Адам, Єгор, Захарій, Давид, Лука, Мартин, Наум, Нестор, Остап, Сава, Семен, Платон, Тимур. А з дівчаток рідко вживаними іменами була Аліка, Влада, Еліза, Емілія, Каміла, Квітослава, Кіра.
Загалом, розповідають у РАЦСі, тернополяни дотримуються християнських традицій у виборі імен для своїх чад і називають нащадків відповідно до церковного свята, в межах якого останні народилися. Проте батькам варто пам'ятати кілька правил, обираючи ім'я для малечі.
Взагалі повинні писатися не через рисочку імена, але якщо батьки настоюють на тому, щоб через рисочку писали, ми так і пишемо.
Найпоширенішими іменами у 2013-му в Тернополі стали Анастасія, Софія та Марія, а серед хлопчиків – Арсен, Артем, Вадим, Владислав, Максим та Олександр.